Друзі, усім привіт! Вітаємо вас на новоствореному каналі для фанатів Дортмундської Боруссії і не лише фанатів Дортмундської Боруссії, а загалом німецького футболу. Ви б залишали багато позитивних відгуків на наш подкаст з Костю Степанюком, і ми, обговорюючи це, вирішили, що варто створити окремий канал, де ми будемо розмовляти про наш невезучий Дортмунд. І Костя, привіт!
Привіт-привіт.
Ну давай одразу не будемо затягувати і почнемо з того, взагалі, що це було. Тому що мені це нагадало початок минулого сезону, коли знову ж таки шукав на тренерський штаб баланс, і ось ці перемоги по 1-0, вони були в нас нормою. Чесно кажучи, я цей матч, коли передивлявся, в мене було відчуття, що вони таке враження просто не хотіли грати, або, я не знаю, очікували того, що вдасться там один момент реалізувати, і навіщо взагалі там атакувати, навіщо взагалі всі перепасовки робити вже в фінальній третині, якщо можна перепасовуватися в центральному колі. А ти що побачив?
Насправді дуже хороше запитання, що це було, тому що це зовсім не типовий старт сезону для Борусії, яку ми знаємо, але зважаючи на останні два сезони, це типовий старт для Борусії Терзіча. І ми можемо справді списати дуже багато речей на саме початок сезону, але що, як не початок сезону, задає нам якісь очікування на весь сезон. От. Оптимізму зараз не дуже багато, позитиву також не дуже багато, але знову-таки це лише початок сезону і сподіваємося, що далі буде трошки веселіше.
Загалом в цьому матчі в мене склалося таке враження, що був, можливо, якийсь план на гру просто вичікувати свій момент. Це трішки нагадувало матч з Аугсбургом в передостанньому турі, але я, чесно кажучи, цього не зрозумів, тому що Кельн активно не пресингував при білдапі, не пресингував при розвитку атак, тобто десь там ситуативно, але вони якби відкочувалися більше ближче до своєї половини поля і давали Борусії можливість просто атакувати простір і казали просто йдіть на нашу половину, атакуйте. Але Борусія цього не робила. Як ти думаєш, чому? Це був такий план?
Але, ну, дивись, тут ситуація така, що сам матч я не дивився у прямому ефірі, я його переглянув потім повністю у записі, подивився огляд, і після того, як я подивився огляд, в мене відразу були дуже негативні емоції, тому що, ймовірно, за винятком одного удару Бранта, все, що було в огляді, це були стандарти. Боруссія, яка з початку зими так відносно непогано почала діяти на стандартах, але історично ця команда, ну, це зовсім не сильна сторона Дортмунда. І коли я бачу, що там кожна друга атака завершується ударом зі стандарта, або навіть не завершується ударом зі стандарта, це трошечки проблематична тема. От. Загалом про те, що ти говориш, я переглядав дуже там чітко і дуже чітко весь цей матч, і я справді не побачив того, щоб команда намагалася рухатися вперед, намагалася шукати вільні зони. Єдиний гравець, який мені взагалі сподобався, це Доні Мален.
Не через те, що він забив гол, а через те, що він, ймовірно, був єдиний, хто намагався якось діяти попереду активно, шукати зони, створювати зони там для Рюерсона на правому фланзі оборони. Але більше я майже нічого не побачив. Причина поки що не знаю, тому що, я думаю, аналіз провального старту, якщо він буде таким там протягом декількох матчів, потрібно робити вже після відповідної кількості поєдинків. Але зараз, знову-таки, оптимізму, позитиву небагато. Сподіваємося, що воно буде виправлятися.
Стосовно стандартів, переможний гол забили саме після стандарту. І взагалі, якщо брати навіть якість стандартів в обороні, мені в цілому сподобалося те, що Борусія продемонструвала, тому що і на стандартах біля своїх воріт також в цілому діяла непогано, тримала суперників. Скоріше, це була така змішана опіка, десь персональна, десь зональна, але, ну, тим не менш, практично пропустили. Якби Адамян потрапив там в кут, яку Кобель би не спас, також не врятував, я вибачаюсь, також був би гол. Цей м'яч Доні Малена – це якась квінтесенція цього матчу, ти не знаходиш абсурдності цього поєдинку?
100%. 100%. І це саме те, про що ми з тобою говорили минулого разу, про стандарти. Вони покращились не лише біля чужих воріт, а й біля своїх, що дуже-дуже важливо, адже у такому звичайному матчі проти Кельна Борусія би пропустила точно. У минулому сезоні, у позаминулому сезоні Борусія би не зіграла на нуль. Потрібно починати з цього. А те, що цей стандарт став переможним, врешті-решт, це справді квінтесенція цього матчу, але ми будемо сподіватися, що це не буде квінтесенцією цього сезону. Тому що спостерігати за таким футболом боляче, навіть незважаючи на те, що він завершиться перемогою.
Як проявили себе новачки, за твоєю думкою? Тому що я спостерігав за Рамі Бенсебаїні з самого початку цього поєдинку, мені сподобалось, як він намагався загострювати. Постійно його передачі були направлені саме вперед. Якщо, наприклад, Юрісон на протилежному фланзі більш там, знаєш, десь грав обережніше, віддавав назад, можливо, не загострював, Бенсебаїні завжди мав ось це бажання бігти вперед. І загалом декілька його кросів могли завершитися небезпечними моментами. Нмеча, не знаю, мені було важко це оцінити, тому що таке враження, що він просто його сковував ось цей малюнок гри проти Кельна, він давав йому показати свої сильніші сторони, і таке враження, що він десь там, ну, йому було трошки некомфортно. Від цього Забітцер просто непогано, чудовий матч в плані балансу, непогано відбирав, намагався пресингувати опонентів, вступати у відбір, також мені сподобався. Ну і загалом ще варто також зазначити тут, я запомітив одну тенденцію, коли Бенсебаїні та Рюєрсон компенсували простір за центральними захисниками, коли Хуммельс та Зюле виходили вперед, вони ставали центральними по ситуації. Також непогана фіча від Терзіча.
Фіча непогана, звісно, але це було, напевно, вже після того, як Джан пішов з поля.
Тому що в нас Джан загалом відповідає за це усе. Але загалом я би також в першу чергу відзначив Бенсебаїні і навіть не в атакувальних діях, а більше в оборонних, тому що було декілька цікавих моментів, коли він справді дуже непогано діяв в захисті. І я думаю, це помітило дуже багато фанатів Борусії, тому що раніше у нас з цим справді були проблеми, особливо лівий фланг захисту, який би там Герейро не був класний у атаці, в обороні в нього були свої проблеми. От, а якщо ми говоримо про Забіцера, я погоджуюсь, що він класно тримав баланс, гравець на досвіді, гравець, який знає, як діяти в таких матчах в тому числі, але після минулого сезону, коли у нас в центрі грав Беллінгем, ти автоматично чекаєш чогось більшого від гравців, які там виступають. Тому коли там, тому загалом весь півзахист Джан, Забіцер і Ройс, які грали зі старту, вони мене розчарували. Вони мене розчарували усі як одне ціле, скажімо так. Не скажу, що Нмеча щось змінив, коли вийшов на поле, але він віддав асист. Я думаю, цим він поки що компенсував усе, що взагалі міг зробити в цьому матчі. Він намагався рухатись вперед, там, приймати м'яч з рухом вперед, але поки що це все залишається на другому плані. І для старту, я думаю, це дуже непоганий результат від нього, тому що, я думаю, серед усіх новачків, які у нас є, він найбільш недооцінений серед фанатів, незважаючи на те, що його придбали за 30 мільйонів. От, але два голи проти Аякса, гольовий пас вирішальний тут із Кельном. Я думаю, що це початок чогось хорошого. Я дуже хочу сподіватися на це.
Якщо вибирати найгіршого гравця цього поєдинку, я не знаю, в мене кандидатів тут є декілька, але не скажу, що прям кожен з них провалився. Це не був провал, тому що, по-перше, команда виграла, зіграла на нуль позаду, по-друге, все ж таки, ну, не сказати, що це був прям провальний виступ, але тим не менш, перший, хто спадає мені на думку, це Себастьен Алле. В цьому поєдинку він виглядав аж якось дуже важкувато, його відрізали від м'яча, здається, сьогодні дивився якусь новину, де в нього було рекордно мало дотиків серед усіх взагалі гравців, здається, на обидві команди. Чому так? Це тому, що Сеп дуже важко ще втягується в сезон після передсезонки, чи, можливо, просто Кельн дуже грамотно закрив його в цьому матчі?
Я б не сказав, що він тяжко входить у сезон, тому що він класно відіграв у кубковому матчі, перш за все. А причина, як на мене, дуже проста. Ти вже казав про те, що Кельн давав атакувати, сідав нижче, грав низьким блоком, а Аллер він нападник, йому потрібно отримувати м'ячі. Він цих м'ячів не отримував. Я думаю, головна проблема – це те, що гравці півзахисту, вінгери, вони цей м'яч просто не донесли до нього.
От. Це єдина проблема, і я не можу звинувачувати його у якомусь там провальному матчі. Він страйкер, він типова дев'ятка, якому потрібні навіси з флангу, якому потрібно отримувати м'яч поміж лініями. Він дуже непогано створює цей простір. Усього цього не було. Саме тому я нічого не можу сказати, що він провів поганий матч. Це, я думаю, комплексна проблема усієї команди, яка загалом провела поганий матч.
Перший матч Емре Джана в якості капітана Дортмунда одразу така доволі показова, як на мене, заміна. Не сказати, що це був його хороший поєдинок, але не сказати, що й поганий, але в цілому Терзічу він не сподобався, він вирішив видати більш такого, можна сказати, атакувального, більш креативного Нмечу замість руйнівника Джана. Це, звісно, було продиктовано і логічним малюнком цієї гри, потрібно було вскривати цей автобус Кельна, але поза тим, як тобі Джан в якості капітана? Можливо, ти якісь тенденції побачив?
Ти знаєш, я після матчу прочитав у Твіттері дуже багато негативних коментарів стосовно його гри. Передивився це все, і я б не погодився. Він насправді зіграв на своєму рівні, тобто все, що вимагають від руйнівника, він зробив. Він дуже непогано підчищав, скажімо так, виконував роль цього центрального захисника, коли наші флангові захисники відходили вище. З цим абсолютно проблем не було. Але ця заміна викликає у мене питання, тому що він капітан команди, це статусна особа на полі. І міняти його на 53-й, 5-й хвилині матчу це дуже сміливо, я б сказав. Але водночас це логічно, тому що Терзіч хотів покращити атаку. Після першого тайму майже нічого Боруссія не створювала попереду, і той самий Нмеча, на нього були сподівання, що щось зміниться у кращу сторону, скажімо так. Але загалом в мене особисто претензій до нього немає. Мені здається, він відіграв на рівні, і все, що він міг зробити, а ми знаємо його можливості, він зробив.
Едіну Терзічу взагалі в покер грати з таким блефом, тому що перед матчем були новини про те, що Забітцер може не зіграти, що Нмеча, Адеємі також не готові. Тут раптом я дивлюся другий тайм, і вони всі виходять практично по черзі. Ну, добре, Забітцер грав зі старту. Непогано, але Адеємі, як тобі? Після важкої травми повернувся людина, не грав він декілька місяців, і ось, ну, добре, грав ще в товарняках, але все ж таки це товарняки. Ось ми побачили його в офіційному матчі. Як тобі його гра?
Єдиний момент, який в мене асоціюється із Адеємі з цього матчу, це, напевно, 90 плюс друга або плюс третя хвилина. Він знаходиться на фланзі, і, знаючи його швидкісні можливості, його дриблінг, як він працює з м'ячем, він просто пішов зберігати м'яч під кутовий, тягнути час. Це єдине, що я запам'ятав, певно, з того, що показав Адеємі у цьому матчі. Але Видно, що йому трошки тяжко, він лише втягується у сезон, і це справді показовий момент, можливо, чому він не брав гру на себе, не прокидував м'яч далі, не загострював. Я сподіваюся, що це лише наслідки травми, наслідки входження в цей сезон, тому що насправді для мене Адеємі, певно, головна зірка Борусії цього сезону, адже я зловив себе на думці, що вперше за дуже багато років, певно, вперше після кінця ери Юргена Клопа в команді немає жодної зірки. Жодної зірки. Немає ні Обамеянга, немає Дембеле, немає Пулішича, немає Холланда, Санчо, Беллінгема, немає нікого. Є ось така одна команда, і на фоні цієї команди особисто в мене виділяється саме Адеємі. Особливо враховуючи те, як він провів другу половину минулого сезону. І я думаю, можливо, це єдиний гравець у складі Борусії, який, певно, може привернути увагу топ-клубів наступного літа. Тому що більше я не бачу ніяких таких футболістів.
Є один хлопець, доволі також неочевидний, можливо, прямо зараз, але якого також хотіло багато топ-клубів минулого сезону, це Юссуфа Мукоко. І багато казали про те, що влітку він або може бути проданий, або буде не грати якусь велику роль в команді Едіна Терзіча. І зараз ми бачимо так, що він збирає там якусь невелику кількість ігрових хвилин, хоча з Кельном вийшов на доволі непоганий відрізок часу. Але окрім ось цієї кепки, яку він віджав Штефана Баумгарта після матчу, він для мене особливо нічим не запам'ятався, хоча старався. Як тобі гра Юсуфи? Тому що для мене це, чесно кажучи, буде трішки образливо, якщо Терзіч не дасть йому нормальних шансів цього сезону. Наприклад, вони придбають іншого нападника і задвинуть його прямо в кардинальний запас, тому що, як на мене, з матчу проти Шот Майнц, з матчу проти Кельну мені сподобалося те, що він почав, як на мене, більше орієнтуватися і краще приймати рішення на полі в фінальній третині, шукати ось цю можливість вірватися до чужого штрафного майданчика, і загалом навіть фізичної сили він також піднабрав. Тобто вже єдиноборство з захисниками суперників він веде набагато активніше. Як ти вважаєш?
Абсолютно точно погоджуюсь з приводу того, що його фізична форма справді стала кращою. Але загалом наявність Мукоко в такій Борусії – це дуже-дуже-дуже важливий елемент, тому що Терзіч має з одного боку Алера, це типовий страйкер, дев'ятка, гра головою, дуже-дуже непогана боротьба із захисниками. Але з іншого боку він має дуже мобільного, дуже різкого, швидкого Мукоко, який дуже непогано працює з м'ячем. І я думаю, що після того, як Мукоко замінив Алера минулого сезону, Терзіч абсолютно точно знає його сильні сторони, абсолютно точно знає його слабкі сторони, і те, що він все-таки продовжив контракт тоді, коли він був дуже близький до того, щоб піти, це показовий момент, і я дуже-дуже сподіваюся, що він отримуватиме більше ігрового часу, і абсолютно точно впевнений, що якщо в нього цей час буде, він його використає дуже-дуже правильно.
Тоді, напевно, треба сказати декілька слів про позитивних героїв цього поєдинку, точніше про одного героя, дуже вікового, але все ще в самому соку, як можна сказати, фаната Дортмундської Боруссії, це Матс Хуммельс. Для мене просто максимально професорський матч. Я, здається, злапав себе на думці, коли дивився поєдинок, що жодного верхового єдиноборства ця людина не програла. І квінтесенція цього поєдинку – це його ось цей фірмовий вже шпагат, яким він просто забрав м'яч після кросу низового від Кельна. Момент, який там міг бути, це я навіть не хочу згадувати. Я думаю, Кельн би там забив, якби м'яч дійшов до когось з нападників. І просто професорське хладнокров'я, і ну, для мене це просто супер топ. Тобто Мац ще може грати на високому рівні, так? Чи варто його списувати потроху з рахунків, як ти вважаєш? Тому що є деякі думки, які трошки не співпадають зараз фанатів Дортмунда.
Я думаю, його точно не потрібно списувати, тому що Мац, він така людина. Останні 2-3 сезони він міг деякий період видати не дуже впевнений футбол, але потім стати знову ключовим гравцем, рятувати у найважливіших моментах. І оцей матч з Кельном також дуже показовий момент. Особисто для мене це найкращий гравець матчу, так як і для тебе. І виграні єдиноборства це дуже класно, але те, що в нас Хуммельс наніс 3, 4 чи 5 ударів по воротам і став найкращим за цим показником, це теж багато про що говорить. Тому я думаю, що він ще може дати щось цій команді. Дуже-дуже добре, що він може дати цій команді, адже багато хто вважав, і я у числі цих людей, що у Зюле і Шлоттербека не буде конкуренції. Але насправді вона є, і я сподіваюся, що таких матчів у виконанні Маца буде якомога більше.
Сподіваємося, що це все одно не завадить керівництву придбати Армела Белокочіпа або ще якогось центрального захисника. Тим не менш. Ну і наступному тижні ми їдемо до Бохума. Ось так одразу, мале рурське дербі. Шальки вже цього сезону в Бундеслізі немає, тому будемо радіти лише з двох матчів, лише з двох рурських дербі, а не чотирьох. Бохум, як на мене, це дуже небезпечна команда. Ми вже це побачили і минулого сезону на виїзді, і позаминулого, коли ледве-ледве там Брандт зрівняв рахунок і вдалося витягнути нічию. І календар нам, як завжди, підкидає ось таких непростих середняків-аутсайдерів, які Борусі створюють багато проблем. Чого ти очікуєш від виїзду до Бохуму?
Очікування, ваші очікування, ваші проблеми, потрібно, треба так сказати. Саме тому єдине, чого я очікую, це перемоги. І все. Абсолютно, абсолютно байдуже, як гратиме команда в контексті того, що з такими суперниками потрібно в першу чергу брати очки. Це було у другій половині минулого сезону.
коли команда виграла там 10 матчів в усіх турнірах поспіль. Хоча такі поєдинки, як Хоффенхайм, наприклад, згадується, жахливий матч, але дуже важливі три очки. І саме такі матчі, саме у таких матчах виграється чемпіонство, виграються титули, набирається потрібний запас очок на подальшу частину сезону. Саме тому єдине, чого я очікую, це перемога, перемога будь-якою ціною. Але насправді, звісно, хочеться, щоб команда трошки втягувалася у сезон, демонструвала якісь, не знаю, тактичні заготовки Терзіча. І поки що це лише перемога, адже календар сприятливий для того, щоб зараз брати очки. Саме тому я дуже хочу, щоб там у стартових 4, 5, 6 матчах у нас було максимум очок, щоб був запас на матчі із більш серйозними суперниками.
Сподіваємося, що вивеземо перемогу з Бохума по сусідству. Ну і підписуйтесь на цей канал, тисніть вподобайку, пишіть коментарі, чи подобається вам взагалі цей формат. Можливо, щось треба нам буде додати при обговоренні в наступний раз. Ну і будемо намагатися робити для вас якісний контент. Дякую тобі, Костя.
Дякую за увагу.
І до зустрічі.